Ти ступаєш кілька кроків у прохолоду кам'яного гроту і одразу потрапляєш у світ полум'я. Перед очима розгортається справжнє море вогників. Сотні, тисячі свічок горять рівними рядами, відбиваючись у темному камені. Повітря тепле, насичене запахом воску і легким потріскуванням гнітів. Шум туристів і розмов ніби залишаються ззовні. Тут панує тиха, глибока зосередженість. Кожна свічка ніби чиясь надія, молитва чи подяка. І, дивлячись на це мерехтіння, ти відчуваєш, що стаєш частиною великої спільної молитви, яка триває уже багато-багато століть.